двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ледве витягла чоловіка з дому. Кажу, йдемо у нашому селі подивимось. Може, хоч щось знайдемо. Ми приїхали біля, ну тут у нас база відпочинку. Є такі ставки гарні з рибою, де можна ловити. Коли побачив, скільки машин, каже, цих грибів вже не буде. Він пішов, ну просто так пройтися в одну сторону, а я в іншу. Ну, те, що грибарів страшно багато, це факт. Е, не знаю, що я сьогодні знайду. Але це мій такий перший грибочок. Вже тепер я буду брати всі, бо тут дійсно дуже-дуже багато людей. І на моєму місці, тут, де я знайшла, була десь близько двадцяти білячків. О, мухоморчик. Все ж таки мені залишили одного білячка. Ну, можливо, і не одного. Я ще подивлюся. Але якщо це один єдиний, я все рівно рада, що я вийшла з дому, що я не в хаті. А трошки вище червоненький, такий досить непогано. Слухайте, на таких протоптаних стежках, де я чую голоси буквально в пару метрах від себе, ще знаходяться і козарики такі. То добре. А, це такі гарнюні маленькі попалися. Це чудо якесь, стільки народу я вам не можу передати. Це якийсь недобрий грибочок. Це я щаслива. Що таке? Що це за грибочки? Схожі на червоненьких.
Не думала, що стільки народу в лісі і я ще буду робити маски з павутини. Ось так піднімаюсь вверх. Потихеньку знаходяться. Ось мухоморчик. Також мухоморчик. Тут близько водойма, і воно хоч дощиків давно не було, але ліс тягне собі водичку звідти. Воно, напевно, коли вода випаровується, і сюди йде роса, і вони тут ростуть. Отакі гарненькі, молоденькі. Маленьких, звичайно, визбирали. Але це не важливо. Боже, який там манюсінький є під низом. Вирвався разом з тим. Ну, вже як є. Гарненькі рижики виросли. Але я ще хочу інші пошукати. Грибочки у мене вдосталь. Це я розповідала, що цей ліс виріс на місці старого саду. Яблуні, груші, айва. Ну і тут непогано вони ростуть, але це близько, це в селі прямо. І тут завжди люди збирають грибочки, так що їх тут знайти майже нереально. Тільки піднялася буквально на метр вище, грибочок мені каже, а чого це нереально? Вон я тут. Ти мене знайшла. Непоганий. Ой, тільки що побачила ще один. Боже, як я обожнюю таких знаходити. Оце що? Ну що, значить, треба тут ще пошукати. І недалеко від тих двох ще отакий маленький. Цей лісочок весь у стежках. Якщо його не зірвати, то його потопчуть. Дуже багато обманок грибочків. Є ще такий грибочок. О, це моя прогулянка вже вдала. А недалеко ще грибочок. Тут такий червонячок.
Це я так навколо тих грибочків дивлюся. Може, ще щось буде і, і знаходиться. Дивіться, тільки що побачила. Тільки хотіла сказати, що це не елітні біленькі. Але все рівно, які вони гарні, які вони симпатичні. Так. Ну, от стільки можна сказати, отут в радіусі метра, півтора. Який тут малюсенький є. Може, він виживе. Я його залишу. Тільки зняла того малюсенького. А цього не побачила. Добре, що не наступила. Знову чоловік питає, ну що, є щось? Я кажу, є. Та не може бути. Ну, мої грибочки я знаходжу. Ой, та я знаходила біленькі, там тільки корінчики полишали. Ну, хто не вспів, той запізнився. Я ходила в інший ліс. Оце такий старий сад, що деякі дерева самі попадали від старості. Я знайшла там наверху грибочка і по своєму принципу спустилася, лишила відро і спустилася вниз. Так як я казала, що в мене відчуття, що вони сіються зверху вниз. Бо іноді, я не знаю, йдуть і знизу вверх. Буває так, що знаходиш спочатку внизу, а потім піднімаєшся з часом вище і вони ростуть вище. Але по такій траєкторії. Тут о, мох такий не можу вирвати. Його звідти зірвати. Я десь тут бачила ще, коли спускалася вниз.
Каже, там так витоптано, там нічого не знайдеш. Знайду. Свої знайду. Я ж теж пропускаю. Ну і слава Богу, вони ще ростуть. Це добре, що вони ще ростуть. А ну, знайду онлайн. Напевно, немає. Або десь сховався. Каже, прийдеш наступним разом. Отак назбирала. Що тут є? Ой, ожина. Бачите, тут є грибочки дуже схожі на червонячки. Але то не їстівні. Недалеко від того гриба зірочки знайшла ще таких маленьких. І як вони люблять прямо на протоптаних місцях рости. Такі гарні. І собі так біля дерева притулився, травичкою прикрився. Коли питають один одного, ти куди по гриби в сад? Оце в саду наросли отакі дубочки, ліщина, береза і отакі грибочки. Їх тут було дуже багато, це вже так витоптали. Дивіться, у папороті як гарненько виросли. Отака сімейка червоноголовців. Ой, тут їх важко зривати. Вони тут взагалі сховалися. У папороті їх не видно.
Це такі гарненьких. П'ять. Якби не оцей козарик, я б не побачила оцього червонячка маленького. А потім грибарів так багато. Так, я не знаю, як мені туди йти, треба обійти навколо. Може, ще щось знайду. Зараз, секундочку. Зараз. Народу багато, кричать на кожному кроці. Ось ще такий. Так. Не перестаю дивуватися, що така кількість людей тут проходила і ходить, і знову приїжджає. Це вже зараз вечір, вже сонечко заходить. А грибочки ростуть. Ще пару грибочків знаходила, козариків, але не могла знімати, бо люди зовсім поруч. І якось незручно. І я тут проходила. Як вони з листочками зливаються. Ще десь був один. Хм. Тепер не побачу. Ага. Де ти? Нема, вже сховався. Де сховався? Маленький білячок. Боже, скільки людей на машинах, на мотоциклах. Ой-ой-ой. Ще десь бачила, вже не бачу.
Я думала, щось тут знайду, але вже знайшли переді мною. Вон, з білячків тільки корінчики порізані. Ну що, потихеньку я направляюсь до машини. Трошки походила. Чоловік уже заморився зі мною. Йдемо додому.
Для нас тепла. Замерзла вишня у саду, до тебе більше не прийду.
Отак ми назбирали, так ми прогулялися.
Такі морози, такі морози, замерзли сльози, о, замерзла вишня у саду, люблю тебе чи не люблю, такі морози, такі морози, замерзли сльози.
Дякуємо Богу за таку прогулянку. Дякуємо всім Збройним силам України, природі. Дякую, Боже, за кожний день. Бережи, Боже, Україну і її народ.
Ти не мій брат, я не сестра твоя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винна на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, а глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби в море місця нема. А, і труться бортами, аж стогне земля від завісті, підлості зла. Хтось не допив, бо йому помогли набрати повні трюми води. А, бо стати героями тої війни дуже стати хотіли вори, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Наш океан знає більше, ніж ми, Всі у нього на дні. А ми ходим зверху, великі, малі. Люди, як кораблі, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих, а від берега знову море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.